Увага! Важливі зміни в законодавстві. Ви мріяли побудувати домашню сонячну електростанцію і передати її дітям після смерті? Забудьте, вже так не буде. Регулятор в черговий раз змінив своє бачення процедури спадкування. І всі, хто отримав одну домашню сонячну електростанцію у спадщину, вже маючи домашню сонячну електростанцію, отримає проблеми. Які саме, розглянемо трохи пізніше. Для початку невеликий історичний екскурс в проблему. Все було нормально до жовтня двадцять другого року, поки ен ка ер е ка пе не внесла сумнозвісні правки в правила роздрібного ринку електричної енергії. З того часу ПУП поділились на дві категорії. Деякі ПУП вирішили використати законодавчу неоднозначність на власну користь і всю згенеровану енергію сонячної електростанції, поки йшла процедура успадкування, а це від півроку і більше, забирало собі просто так, даром. Деякі, в яких залишилось трохи здорового глузду та совісті, не помічали зміни в законодавстві і справно виплачували гроші новим спадкоємцям. Не пройшло й року, вірніше всього дев'ять місяців, і ен ка ер е ка пе нарешті спромоглось помітити, що вони спороли в черговий раз дурницю і створили умови для порушення закону. Лише тиждень обговорень кожного дня, доведення членам робочої групи ен ка ер е ка пе, що вони порушують Конституцію, зазіхають на право власності і руйнують довіру власників домашніх сонячних електростанцій, правила роздрібного ринку електричної енергії були внесені правки, які врегульовували моменти спадкування. І право на спадщину спадкоємець оформлював лише як зміну сторони договору, без зайвої бюрократії та порушення прав спадкоємців. Зміни були затверджені та внесені в законодавство і опубліковані на урядових порталах. Але вже за півтора місяці на черговому розгляді змін до правил роздрібного ринку електричної енергії ен ка ер е ка пе кардинально змінює своє бачення і відправляє всіх спадкоємців за стандартною процедурою. Стандартна процедура передбачає, що власник проходить повну перевірку по реєстрах. Якщо він вже є співвласником домашньої сонячної електростанції під зелений тариф на тридцять кіловат, то право успадкувати другу станцію на тридцять кіловат із зеленим тарифом він вже не має. І в уяві законотворців має піти на вільний ринок. Тут ми отримаємо як мінімум два протиріччя. По-перше, на кожного співвласника домогосподарства вже з існуючу домашню сонячну електростанцію, тобто чоловіка, дружину, дітей, навіть за механізмом самовиробництва, продажу згенерованої електричної енергії за ринковими цінами, тими самими змінами накладено обмеження у праві володіти лише п'ятдесятьма кіловатами СЕС по всій території України. Виходить, що якщо у вас вже є в родині сонячна електростанція на тридцять кіловат, другу вам лишається лише розібрати. Поки що залишилась можливість продавати за копійки електричну енергію, яку ви генеруєте, але і цей варіант планують прибрати.
По-друге, що би не казали представники Укренерго або ен ка ер е ка пе, зелений тариф – це не пільга, а модель підтримки будівництва децентралізованої зеленої генерації, за яку виступають зараз на словах всі можновладці. І ця підтримка має діяти на об'єкт, тобто домогосподарство, в яке власники вклали чималі гроші. І так було, що після побудови сонячної електростанції собі будували батькам або дітям, щоб ті мали пенсію або гроші на навчання. Регулятору все одно, що власники домашніх сонячних електростанцій служать в зе ес у, те, що домашні сонячні електростанції будувалися як інвестиція, яка передається потім родині, те, що багато людей не знають, чи прокинуться завтра. Новим власникам, які подумають будувати собі домашню сонячну електростанцію, я рекомендую десять разів задуматися над тим, як держава виконує свої гарантії, як захищає інвестиції і дбає про розподілену генерацію.